На зламі осені наша знімальна група побувала у селі Попівці Підкамінської громади, де відбулося справжнє футбольне свято. Докладніше у сюжеті.
Сьогодні в команді, відродженій команді села Попівці «Енергія» 10 років, і тому організовано турнір за участю команд з Тернопільщини, з нашої територіальної громади Голубиці та міста Броди.
Голова Підкамінської громади поділився особливостями цього турніру. Приємно, що молодь громади активно проводить вільний час, відвідуючи футбольні змагання, вболіваючи за улюблені команди. Учасники футбольного турніру привітали усіх, хто дотичний до нього.
Я кожен раз їжджу на футбол. За команду Варвара. Берешся.
На даний момент граю за ФК «Енергія». В клубу сьогодні 10 років, з чим хочу їх привітати. За цей клуб, так сказати, почав свої перші, ну, одні з перших футбольних кроків в дорослому футболі. Звичайно, хочу побажати всім удачі, без травм. Також треба подякувати нашим Збройним силам України. Завдяки їм ми отакі турніри проводяться. Ну і успіх у кожній команді. Приємно бачити, що такі от турніри відбуваються, хлопці з бажанням.
Богдан Бутинський розповів про спортивні досягнення та 10-річну історію творення футбольного клубу «Енергія».
Хотів би насамперед побажати, що спорт, щоб в громаді розвивався, щоб в нашій державі. Сьогодні дійсно приємно, що є багато кількість людей, і приємно, що ця команда базується на місцевому ентузіазмі. Адже колись попівці мали дуже сильну команду, ще в 70-х роках здобували першість в районі, вигравали кубки. Потім був своєрідний такий, можливо, команди не було на початку 90-х років. І в 2014 році завдяки місцевій молоді ця команда відновилася та продовжує участь у районній першості та першості Підкам'янщини з футболу.
Житель села Попівці із найкращим побажанням у цей день звернувся до гравців футбольної команди «Енергія».
Ну як, постоянні вболівальники.
Що ви хочете побажати усім гравцям сьогоднішнього матчу?
Хочу побажати миру і перемоги, в першу чергу, здоров'я. І щоб розвивався футбол сільський в школах переважно, щоб менше відвідували барів, а ходили, бо от стоїть спортивний ті приладдя, на ньому ще ніхто не був, хіба діти маленькі. То треба все починати з школи і популяризацію робити футболу сільського. Бо всі таланти, всі, які грають за кордоном, де б вони не грали, всі пішли зі села. Починаючи з Блохіна і кінчаючи Біланом і Шевченком. Таких наших зірок. Вони всі, підняти їхню історію, всі зі села.
Ну, насамперед, це є зайнятість населення, це є здоров'я, це є спорт. І насамперед сьогодні бачимо, що є велика кількість людей. Це насамперед для сільського населення, це є те, що люди мають куди вийти, підтримати свою команду та отримати позитивні емоції.
Господарі даного турніру «Енергія» команда.
Ну і перше місце футбольна команда «Голубець».
Завершився ювілейний турнір нагородженням команд, які здобули перемогу. Щира подяка усім, хто організував цей турнір, попередньо підготувавши медалі та кубки, щоб нагородити його переможців.
Бажаю перемоги, щоб скінчилася війна, щоб не гинули діти. Саме головне зараз. А футбол — це просто розрада, щоб зняти напругу і зробити маленьке свято для села.
Приємно сьогодні бути на такому турніру і завжди, як кажуть, команда грає для когось, та, для своїх вболівальників, за честь свого села, за честь своєї країни, за честь свого краю. І команда «Енергія Попівці» також вдячна тим своїм вболівальникам і від себе, від команди, від Підкамінської селищної ради є такі подяки вболівальникам команди, які завжди підтримували команду і були у важкі часи і в часи перемоги завжди були з нею. Сервило Володимир Якимович.
Висока довіра.
Так. Грех Богдан Петрович. Галаган Степан Михайлович. Любунь Григорій Іванович. Семчина. Таня. Семчина Володимир Степанович. Також завжди, як кажуть, команда існує завдяки тому, хто його відновлює. Адже попівці мають великі футбольні традиції. Команда колись була переможцем районного чемпіонату, володарем Кубка багато раз. Ну, був такий період, що команди не було, і є люди, які ту команду відновлювали. Також їм вдячність від команди, від Підкамінської селищної ради. Роман Богданович, вам насамперед, ви багато теж приклалися до цього. І Також Свистуновичу Петру Володимировичу. Немає. Свистуновичу Володимиру, Михайлу Володимировичу. Немає. Біняшевському Віктору Степановичу. Завжди скрутним, але завжди підтримуєте, як рідний попівця. Дякую, дякую. Паталію Петру Івановичу, Бойку Ігорю Михайловичу і Руслан Богданович, вам також за ту вдячність.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.